Віталій, добрий день. Я знаю, що ви віце-президент девелоперської компанії UDP, займаєтесь саме будівництвом інноваційних парків. Скажіть, будь ласка, що таке взагалі інноваційний парк і що туди має входити, що має там бути, щоб це вважався інноваційним парком?
Перш за все, треба сказати, що інноваційний парк – це термін, який придумала наша команда. В ході розробки концепції, маючи гіпотезу, що потрібно створювати, придумала така назва «Інноваційний парк». Якщо говорити про інноваційний парк про суть, то тут треба говорити з двох точок зору. З точки зору девелопмента, це багатофункціональна забудова з необхідною інфраструктурою, з фокусом на бізнес складову і те, що функціонує, або те, що забезпечує функціонування резидента, проживання резидента, а це як робітники, які працюють, співробітники, так і ті, хто проживає на території. Так от, інноваційний парк має забезпечити комфортне перебування, проживання на території 24 на 7, 365 днів на рік. Тобто це створення повноцінної інфраструктури. І таким чином в наших інноваційних парках, наприклад, в UNIT.City є садочок, є школа, є спортзал, є бізнес-кампуси різного формату для різних типів компаній. Але наш фокус на креативний кластер. Якщо говорити про інноваційний парк з точки зору середовища, то це певна екосистема, яка сприяє розвитку компаній суттєво більшому за умови їх перебування в екосистемі, ніж за межами цієї екосистеми. Наш, ще раз кажу, наш фокус – це креативний кластер. Це і IT-компанії, і медіа, і різного формату піар-компанії, тому подібне, всі, хто дотичний до креативного кластеру. Так от задача наша команди, яка займається управлінням інноваційним парком, це створити таку екосистему, яка буде абсолютно органічно розвиватися і давати можливість резидентам цієї екосистеми бути набагато ефективнішими і мати можливість швидше виводити свої продукти на ринок.
Цікаво, дякую. А скажіть, на вашу думку, я впевнений, що ви аналізували це, скільки на зараз Ну, було б добре, потрібно в Україні подібного плану інноваційних парків і, наприклад, після перемоги.
Говорити про період воєнного стану — це дуже складно. Да, ми не робили ніякого розрахунку, скільки потрібно на період війни. Тому що нема такої статистики і ніхто не може прогнозувати майбутнє. Да? Якщо ми подивимося на ті прогнози, як ми бачимо майбутнє там, на початку 23-го року і кінець 23-го року, не завжди воно збігається, причому суттєво. Можна сказати про те, як би це виглядало там, до війни в 21-му, 20-му році. Да, є такий момент, що інноваційні парки, вони можливі для реалізації в містах, на нашу думку, в містах, якщо говорити там цифрами, то в містах-мільйонниках. Це перше. Друге, це в містах, де присутньо багато вишів, і в містах, де розвинений бізнес, тому що для створення і функціонування інноваційного парку, по суті, потрібні дві складові. Це талановиті люди, тобто мозги, і фінансові ресурси. Так працює, наприклад, найбільший, умовно кажучи, там, інноваційний парк, це дуже так, умовно кажучи, Кремнієва долина. Тобто це суперінститути, Берклі, Стенфорд, це кошти, які починалися з державного фінансування військових. І от гроші і розум, вони дають такий чудовий продукт, як стартапи, круті інновації, проривні інновації. І це вже починає працювати як повноцінна екосистема, воно нарощує, зростає, збільшується, збільшується, розвивається, притягують інших талановиту молодь. Коли Василь Іванович Хмельницький задумував інноваційний парк, якраз одна з ідей була це створення умов для того, щоб наша талановита молодь, це на той час більшості IT-спеціалісти, не виїжджали за межі України. Тому що, до прикладу, ще там 10 років назад 5 тисяч IT-спеціалістів найкращого рівня виїжджали за Україну, тому що там для них були більш комфортні умови.
Компанія, родина, людина, яка живе, працює в такому інноваційному парку. Які вона переваги, ну, може, більш розвинено розкажете, про отримує, коли вона знаходиться у вашому парку?
Ключова перевага, яку, скажімо так, ми закладали, коли розробляли концепцію інноваційних парків, це став той ресурс, який став очевидним для кожного з нас під час локдауну і пандемії. Це піша доступність всіх необхідних сервісів. Тобто час.
І, так би мовити, локалізація. Це коли ти мешкаєш в тій самій місцевості, де ти можеш попрацювати, де ти можеш зустрітися з друзями на чашку кави, де ти можеш повечеряти, де ти можеш сходити, до прикладу, в кінотеатр, і де ти можеш дитину пішки відвести в садочок чи в школу. Тобто, коли в тебе все в одній локації, то це відповідає нашій філософії. Живи, працюй, навчайся, відпочивай. Це ключова філософія наших інноваційних парків.
Якщо порівнювати інноваційний парк із технопарком, якщо взяти технопарк, то туди ще такий рекламний слоган, що податків менше платиш, там не платиш налог на податок на прибуток 10 років, на розмитнення обладнання не треба платити, мито, НДС, там пільгове кредитування та, ну, мені здається, це все, всі переваги. Чи є якісь такі речі в інноваційних парках?
Технопарки, насправді, вони називаються індустріальні парки.
Так.
Це вже, скажімо так, конкретне визначення в законодавстві, що таке індустріальний парк, які критерії, що це територія не менше 10 гектар. І там ще ряд критеріїв, виконуючи, дотримуючись яких, є певні преференції. Податкові пільги і пільгове фінансування. Ви їх перечислили. Інноваційний парк – це не є категорією, там, яким говорить законодавство, і, відповідно, ніяких преференцій інноваційних парків нема. Але є преференції в айтішників, оце от Дія Сіті, це преференції, це, до речі, екстериторіальна історія, коли IT-компанія може користуватися цими преференціями, незалежно від того, де вона перебуває. В інноваційному парку, в звичайному бізнес-центрі, вдома працюючи, в коворкінгу, на інноваційний парк немає ніяких преференцій. Ключова преференція інноваційного парку – це правильна екосистема. І повірте, цього для бізнесу достатньо. Бізнесу не так важливі преференції. Бізнесу українському важливі чіткі правила гри, і відсутні, і друге, це ці правила рівні для всіх. І відсутність занадто такого прискіпливого контролю зі сторони величезної кількості контролюючих органів.
Менше втручання.
Менше втручання, звісно.
Для України більш притаманна і на території України взагалі, що буде функціональніше та ефективніше? Більше інноваційних парків чи більше індустріальних парків?
Дивіться, на це питання можна відповісти з різних точок зору, але, наприклад, якщо задавати собі питанням, що більш доцільно підтримувати і стимулювати, то, звичайно, розвиток тих кластерів, які створюють продукти з найбільшою доданою вартістю. Наприклад, візьмемо Сінгапур або Тайвань.
Да, де Тайвань – це країна, яка виробляє чіпи. Так, і вона надзвичайно висока прибутковість, ВВП на душу населення і тому подібне. Тобто виробництво високотехнологічного продукту так само суперефективно. Створення інновацій – це так само суперефективна, значить, історія, але вона потребує суттєво більших фінансових ресурсів. Це десятки мільярдів доларів. Для того, щоб це, тому що є така статистика, що тільки 0,3% стартапів досягають якогось успіху. Ви уявляєте собі, яка кількість грошей має бути інвестована і спалена, так звана, так кажучи, для того, щоб отримати того єдинорога, який потім принесе мільярди, мільярди доходів. Тому і той напрямок, і той правильний. Гірше, коли нема напрямку ніякого. Коли Україна працює поки що на самому низькому рівні виробництва, це просто
Первинна обробка.
добича і продажа сировини, навіть часто без первинної обробки. Наприклад, зерно ми продаємо без первинної обробки. Ми ніякої обробки взагалі не робимо. Це найменш прибуткова з точки зору доданої вартості історія. І, на жаль, це в деяких колах державних це вважається суперефективно, якщо Україна буде вирощувати ще більше зерна. Але це неправильно. Має бути, щоб Україна продавала якомога більше борошна або макаронів з цього зерна. Тому це буде більш ефективно. Ну, а інноваційні парки – це, звичайно, історія про створення продуктів з високодобавленою вартістю. Наприклад, є статистика, що там один IT-спеціаліст створює продуктів на 100, 125-150 тисяч доларів в рік. Це один IT-спеціаліст. Якщо подивитися, наприклад, на сільське господарство, ну навряд чи там робітник, який працює в полі, створює хоча б третину від того, що створює IT-спеціаліст. Тому концентрація на виробництво високотехнологічне, і точно воно потрібно Україні, і для цього є якась невеличка, але база в Україні є. І, звичайно, упор може бути на високотехнологічний бізнес на етапі створення ідеї, стартапів і тому подібне.
Які вам інноваційні парки, яких країн вам ще подобаються, і ви звідки ви черпаєте натхнення, щоб будувати те, що будуєте?
Є різного формату кластери, скажімо так, технологічні парки, індустріальні парки, бізнес-парки, інноваційних парків немає. До прикладу, скажу, що багато компаній, з якими ми перетиналися, дивувалися, чому ми маємо будувати освітню складову. Це ж функція держави. Навіщо вам університет? Ви за власний кошт університет IT? Ну да, так ні, це ж має держава робити. А навіщо вам школа? Так держава це має робити. І багато таких речей, які підтримує або фінансує держава, і тому такого комплексу, як робимо ми, жодна країна не робить. Так, щоб і бізнес інвестував в усі напрямки, і в соціальні, і виробничі, і інфраструктурні, такого ніде нема. Це скоріше недопрацювання, на жаль, нашої, скажімо так, українського ринку.
І це такий бар'єр вхідний, тому що потрібні колосальні інвестиції. Якщо говорити про те, з чого можна брати приклад, то дуже крутий приклад можна брати із інноваційного кластеру Південної Кореї. Да, якщо ви подивитеся, ким була Південна Корея там 50 років тому, ким є Південна Корея сьогодні, їм території не вистачає, щоб будувати заводи. Вони намивають, ми мало про це знаємо насправді, ми майже нічого не знаємо про Південну Корею, але це колосальна по організаційній і економічній зрілості держава. Да, вони намивають територію для того, щоб розміщати своє виробництво. Але якщо ви спитаєте, скільки працюють корейці, то корейці зі школи мають шестиденний робочий тиждень. В них всього 7 вихідних днів, крім неділі, на рік. Подивіться календар українця, скільки вихідних днів у нас. Новий рік 10 днів, Пасха тиждень, і понеслось. Тобто для того, щоб отримати результат, потрібно не тільки мати ідею, а потрібна ще колосальна працездатність. І бути готовим вкладуватись, вкладуватись, вкладуватись і розуміти, що результат буде в кращому випадку через 5 років. В кращому випадку. А якщо бути відвертим, то через 10.
Дуже вам дякую.
Дякую, дякую за цікаві запитання. Дякую вам.